Ненавиди врагов тот, ко не познав, што ворогы не просто ворогы, они просто друзі, ісключительні, ізыскательні, выбрані, особливі друзі, ворогы наші. Воістину трудно повісти, што ко більше мені зробив добра, ворогы или друзі. Воістину над тым треба думати. Посьому, Господи, благослови моїх друзів і врагів моїх. Раб ніколи не кляне ворогів, бо він не знає. Сын їх благословляє, бо він то знає. Сын знає, што ворогы не властні над жизню його. І мы знаєме, наші ворогы, наші гонителі не властні над нашим життям, каже святитель Ніколай Сербськый. А раз то мы знаєме, што їх боятися, мы в руках Божих. І якщо ся вернеме до нынішнього Євангелія, то то сама благодатна картина. Вы чули, як было сказано у древности, ето стара віра для нас уже одійшла, суботникы там іще держаться її. Мы діти нового дня Господнього, Воскресенія. І якщо там было написано: «Любіть друзів, ненавидьте ворога», то я вам кажу: любіть своїх ворогів, благословляйте проклинаючих, благотворіть ненавидящим вас. Ото унікальні вчителі. Они, як каже святитель Ніколай, не просто друзі, а ізысканні, особливо выбрані, одаровані друзі. Они нам много зробили, на многі речі очі відкрыли. Господи, та разве не стоїть за них сказати: Господи, благослови і друзів моїх, але і ворогів моїх благослови, дай їм то, што хочуть. А мені дай, Господи, щоб я оторвався від цього дикого світа, од котрого они мені помагають одорватися, бо сам бы я не дуже хотів, каже святитель Ніколай. Все ня десь штось приліпиться до сього світа, но они бодро б'ють мене по рукам: не приліпляйся, йди к своєму Богу. Господи, як добре, щоб приліплятися к Богу своєму. Так поступаючи, скажем і мы із святителем Николаєм, щоб і нині, коли мы видиме, як гонять представників Української православної церкви канонічної, обзывають всякыми словами, і некі депутаты періодично, як по розписанню, выступають: заборонити їх, бити їх, вороги, они шпіоны. А мы кажеме: Господи, они якраз і вказали, што люба опасность быти ворогом мы давно обійшли. Люба опасность десь попасти під чужый вплив, кроме Господнього впливу, мы давно отсікли. Мы вірні Богу і церкви. І ты, Божа Мати, благослови нас, щоб молитвами святителя Николая Сербського, щоб молитвами і нині поминаємых святых святителя Тихона, котрый роздавав імення своє, будучи ще хлопчиком, а батько кричав на нього: «Синочок, ты што роздаєш просто бідным людям?» І удивительно каже йому синочок: «Няньку, так написано в Євангелії, подавайте». І пішов нянько у комору, дивиться, а там, откуда син його дав бідным, знову Бог приумножив, і сусік знову повный. Бо лиш в тому случаю мы діти Божі, коли увидиме, што дружба з миром вражда проти Бога, ніколи не будеме із сим світом, з його гріхами, беззаконнями і приманками жити, а выбрати свій путь, узкый, тернистый, на котрых нас іще й б'ють і додівають, а вороги, дав бы їм Бог здоровля, іще наганяють нас до церкви. А значить, маєме хорошых друзів, видя Божий путь, мы його не втратиме, благодаря і друзям, но майбільше ворогам, а в вічности зможеме так всегда подумати, кілько нам добра зробили ті, котрых мы деколи могли рахувати ворогами, а вони были просто подганялами нашими, щоб мы неукоснительно йшли Божым путём і потом, по милости Божией, і наслідовали Царство Божоє. Амінь.